Виконуємо завдання чотири практичної роботи двадцять три за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл програми, для цього виконуємо файл, new file. Зверніть увагу, що у завданні чотири є примітка, то ось ця примітка є до завдання три. Її не до того завдання помістили. Створимо змінну n. Цю змінну може користувач вводити з клавіатури, так як в завданні три. Ну, але не вказано в завданні, що обов'язково з клавіатури, тому давайте я просто в коді і присвою значення даній змінній. Нехай буде, наприклад, дванадцять. В попередньому завданні три можете подивитися, як робиться, щоб присвоїти значення з клавіатури. Далі нам потрібний цикл з параметром for. Нам потрібно перебирати всі числа від нуля до n включно. Якщо нуль, то можна параметр цей не писати, від якого саме, зразу пишемо до n. Але n якраз ось тут не включається, через це нам потрібно дописати плюс один. Для того, щоб і n включалося. В кінці рядка пишемо двокрапку. Натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи парне це число. Перевіряємо за допомогою розгалуження if. Для перевірки використовуємо операцію знаходження остачі від ділення. Ділити будемо на два, наприклад, п'ять поділити на два. Це у нас буде дві цілих і один в остачі. Цілу частину відкидаємо, буде один, значить це непарне число. Або шість поділити на два. Це буде три цілих і нуль в остачі. три цілих відкидаємо, результат буде нуль. Тобто, якщо результат буде нуль при операції знаходження остачі від ділення на два, тоді це в нас буде парне число. Операція знаходження остачі від ділення позначається як процент. Рівність Python це два дорівнює. Знову двокрапка, знов відступ. Ну, якщо це в нас парне число, значить потрібно його збільшити вдвічі. І вивести виводимо з допомогою функції print. Ну і щоб було зрозуміло, що саме виводимо, давайте виведемо спочатку це число без збільшення вдвічі. Далі напишемо якийсь значок, наприклад, ось так. Ну а далі збільшуємо. Можна два помножити на і, або просто і плюс і. Інакше забираємо відступ. Бачите, це в нас повне розгалуження. Незрозуміло, якщо це не буде парним числом, значить це буде непарне число.
То в цьому випадку ми його підносимо до квадрата. Тобто можна просто і помножити на і. Тепер давайте збережемо та виконуємо run run модуль. Так, дивимося. Ну, нуль, якщо додаємо і множимо, це все одно буде нуль. Так, це в нас непарне, один в квадраті. Це в нас буде все одно один. Це в нас парне, два плюс два – чотири. Непарне, три в квадраті – дев'ять. Парне, чотири плюс чотири – вісім. Непарне, п'ять в квадраті – двадцять п'ять. Ну і так далі. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!